Верховна Рада провалила проект закону, який передбачав повернення до української школи десятирічної системи освіти. За документ, внесений ще в жовтні минулого року народним депутатом Анатолієм Гриценко, проголосувало лише сімдесят п'ять депутатів. Не голосували майже повним складом фракцій партії регіонів та БЮТ. Нагадаємо, що під час виборчої кампанії новообраний президент України Віктор Янукович також обіцяв, що українські школярі будуть навчатися десять років.
Наші діти будуть навчатися в школах, де пройде освітня реформа. Ми обов'язково повернемося до десяти років навчання. Віктор Янукович, Єнакієво, друге лютого дві тисячі десятого року.
В грудні на зустрічі з виборцями в Чернігові Анатолій Гриценко пояснив логіку своєї ідеї та презентував вже зареєстрований у парламенті законопроект.
Немає сенсу дванадцять років вчити дитину. Хтось обґрунтовує це об'ємом знань, який збільшується постійно. Так нам не треба гнатися за тим, щоб в голову дитини втиснути той обсяг знань, який збільшується постійно з кожним роком. Дитину треба навчити основам світогляду, привити вміння шукати знання, цікавитися, дати основи самосприйняття в світі і мораль. Все. А вона сама потім знайде ті знання, які їй потрібні. Від того, що я пам'ятаю дотепер формулу там метану чи етилового спірту, вона мені абсолютно не потрібна. Я міг знайти її в довіднику.
За словами автора законопроекту, вчора люди втратили можливість розпочати серйозні, глибинні і системні зміни у вітчизняній освіті. В телефонному коментарі нашому телеканалу він повідомив.
Я на цьому не зупинюся, тому що це те питання, яке потребує вивчення. Я прекрасно розумію, що цей законопроект – це лише початок більш серйозної, більш відповідальної розмови про зміст освіти на всіх рівнях, від дошкільної до вищої, в тому числі післядипломної. Нам треба знайти найбільш прийнятний для нас, а не копіюючи чийсь досвід, варіант, для того, щоб нація зростала інтелектуально, а не деградувала через недосконалу систему освіти.
Анатолій Гриценко пообіцяв, що обов'язково внесе закон про десять років у середній школі повторно.